Знаєте, коли хлопчик стає чоловіком? Зазвичай кажуть, у період статевого дозрівання. І це правда. Гіпоталамус у мозку починає виробляти гормони, які запускають утворення сперматозоїдів. І що ви думаєте? Теоретично, хлопчик вже у 11-13 років може стати батьком. Але чи багато таких випадків у світі? Давайте розбиратися. Наймолодший тато в світі. У 2009 році британські засоби масової інформації підняли справжній галас. 13-річний Альфі Паттен оголосив, що став батьком. Його 15-річна подруга Шантеллі Стідман народила доньку Мейсі. Всі заговорили про те, що це наймолодший тато в світі. Але не все так просто. Через кілька днів з'явилися підозри, Шантелі мала стосунки ще з 12 хлопцями. Дезоксирибонуклеїнова кислота тест підтвердив, справжній батько не Альфі, а 14-річний Тайлер Баркер. Але Альфі все одно залишився з Шантеллі та донькою. До речі, у Великобританії дуже багато підліткових вагітностей. Тільки в 2006 році понад 7 тисяч дівчат до 16 років завагітніли. Наймолодший тато в Україні. У нас теж є свої рекорди. У 2011 році в селі Альняш 15-річна Настя народила від свого 14-річного двоюрідного брата Михайла. Але хлопець відмовився від дитини, а його сім'я перестала спілкуватися з Настею. Як так вийшло? Їх виховувала одна тітка, а потім між дітьми зав'язалися близькі стосунки. Після вагітності тітка від Насті відмовилася, а її рідна мама повернулася. Найстаріший тато в світі. А тепер про абсолютно протилежний рекорд. У книзі Гіннеса записано 94-річного індійця Рамджіта Рагехава, який уперше став батьком. Його 50-річна дружина народила здорового хлопчика. Як він дожив до такого віку? Щодня їв півкілограма мигдалю з вершковим маслом і запивав 3 літрами молока. До речі, він планує ще одну дитину і каже, що помре тільки від укусу чорної змії. Індія – справжній чемпіон у цій номінації. До Рамджіта рекорд належав 90-річному фермеру, у якого народилася 21 дитина. От такі дива у світі. Від 13-річних батьків до 94-річних. А ви як думаєте, у якому віці оптимально ставати батьком?